Перше завдання – це переатестація особового складу. Ми з вами мали на 6 число те, що 8990 чоловік написали заяви про звільнення з МВС та можливість переходу їх до Національної поліції в Київській області. Що це значить? Всі співробітники наші були звільнені, але згідно з закону і законодавства вони мають право і можливість перейти в Національну поліцію. Але перед цим їм треба пройти і отримати три позитивних рекомендації. З таких управлінь це як податкова інспекція, це управління внутрішньої безпеки України та кадрова комісія Головного управління в Київській області. Якщо співробітник має негативну рекомендацію з однієї з цих інстанцій, він не має права допускатись до атестаційної комісії. 1889 чоловік ми, згідно з реформами МВС, перенаправляємо до головного апарату Міністерства внутрішніх справ. Це в рамках реформ такі підрозділи, як по боротьбі з наркозлочинністю, з економічною злочинністю, кіберзлочинністю та інші. У нас залишається в Київській області в остатку 6131 співробітник, які мають право пройти переатестацію. До кінця цього року ми поставили собі мету про те, що всі 6131 людина пройдуть тести, пройдуть і получать допуск до роботи, і будуть назначені вже як поліцейські. 970 чоловік в Київській області мають якраз негативні рекомендації. Ці 970 чоловік мають право якраз подати вже на Міністерство внутрішніх справ свої заявки і попробують захистити свою честь та гідність, якщо вони вважають, що це за потрібно. Враховуючи стандарти Європейського Союзу і територіальність нашої області, у нас була створена на базі Київської області робоча група, до складу якої входили представники місії ЄС по реформуванню МВС в Україні, представники апарату МВС і представники нашого головного управління. Основні переходні положення ми враховували приблизно так. Це кількість населення, яке мешкає на цій території, кількість особового складу, яка може бути в управлінні, кількість реєстрації звернень громадян і самі центральні органи, які можуть бути по акредитації навіть в адміністративній формі. Вираховуючи ці дані, ми оприділили про те, що в Київській області буде до нас тепер 12 кущів. Буде призначено тільки 12 базових органів. Не 28, а 12. Ми уходимо з Багато такого, знаєте, вирощеного функціоналу на менше зважений, і щоб люди вже мали самі право приймати рішення на місці і конкретику.